25 травня відбулися вибори до Черкаської міської ради. Туди не потрапили ні комуністи, ні регіонали. А сьогодні в Черкасах дощ. Але насправді то не зовсім дощ, то сльози виборців, які сумують за цими партіями. Тож спеціально для них та й для всіх інших ми вирішили дізнатися, де ж вони зараз є і як в них справи. Ось в цьому приміщенні обласної адміністрації колись було безліч регіоналів, тому що не можна було отримати нормальної посади, не перебуваючи в партії. Тому ми сюди зайдемо і спитаємо, можливо, вони знають, де їхні офіси. Ми бачимо зараз тут голову обласної ради. Пані Валентина, скажіть, будь ласка, ми шукаємо, де зараз регіонали і комуністи. В міську раду вони не пройшли, от ми шукаємо їхній офіс, може, ви знаєте?
<laughs> На жаль, не знаю. Я думаю, що вони справді зараз морозяться.
Якщо ми зараз зайдемо в адміністрацію і пошукаємо працівників, можливо, хтось з працівників все ж таки знає, де офіс цих партій.
Нема питань. Ви хочете зайти?
Угу.
Пішли, зайдемо. Де взагалі може бути офіс регіоналів?
О, ми теж не знаємо. Чесне слово, не знаємо.
Ми шукаємо, де офіс партії регіонів і комуністів. Не підкажете нам?
На жаль, ми не знаємо.
Що нам робити?
Працювало багато, але офісу тут не було.
На жаль, в обласній адміністрації не знають, де можна знайти офіси цих двох партій, але, на щастя, язик до Києва доведе, тож ми попитаємо у людей.
<laughs> Что они еще не выдворились? Не выдворились еще?
Та все шукаємо, не знаємо.
Я бы с удовольствием даже помог бы. <laughs> Такую сволоту елки зеленые, особенно Януковича.
Ну, раніше ж було там, де стоковий магазин. Там був.
Там закрито.
Ну, а більше я не знаю, де в нас партія регіонів.
А комуністи?
Комуністи навіть взагалі не знаю, де.
Раніше знаходилися, там зараз штаб самооборони. На даний момент не знаю, де вони знаходяться.
Ну що ж, завдяки небайдужим людям ми принаймні дізналися останнє місце перебування регіоналів.
Не знаємо. Вони десь розсредоточились по місту.
Ну, вони ж були раніше тут, так?
Так. Раніше це був їхній штаб, але ми коли заходили, ця будівля була пустою, закритою. Ми знайшли тільки договір оренди, де вони орендували в місто, а де вони виїхали, куди, ми не знаємо. Там 2 неділі.
На жаль, тут теж не знають, де регіонали і комуністи, тому доведеться шукати трішечки в інший спосіб. Насправді, в нас ще лишилася надія знайти ці партії.
Коммуняк — это же Ющенко настоящий. Я называю вещи своими именами.
Угу.
Да, и регионалов, все эти, что, которые сейчас сидят в обкоме, все ж регионалы, бывшие коммуняки все.
А де їх шукати?
Та оце ж я шукаю.
В Верховну Раду йдіть, там Олійник, там ото Єфремов.
Угу.
Та їх вже давно вішати треба.
Комуністи зараз в нашій раді.
Немає їх, вони не пройшли.
Не пройшли, так вони замаскувалися під іншу партію.
А регіони тоді де?
Оце ж регіони і маскуються.
Я знаю. Де?
Офіс де їхній?
Дякуємо, величезно дякую. Нам нарешті вдалося знайти офіси цих двох партій. Тут немає жодної їхньої таблички, але ми точно знаємо, що вони саме тут. Як нам сказали, ось на третьому поверсі цього приміщення і розміщується офіс.
Ты меня проходишь, у тебя
Намагалися за допомогою людей знайти офіс партії регіонів. Ніхто не знає, де офіс міський, обласний. Чому так?
После всех событий, которые прошли у нас в Украине, естественно, что нам было тяжело найти офис, потому что тот офис, который был, мы сегодня нам тяжело его и содержать, и тяжело с людьми у нас стало очень сложно, потому что многие люди ушли с партии по разным причинам.
Чому немає таблички на вашому офісі?
Мы недавно открылись, мы, видите, еще у нас тут так вот немножко не обустроено.
На другому поверсі були комуністи.
Я сегодня думаю, куда о своей партии, коммунистической партии пусть подумают коммунистические вожди. Да. Если я буду еще думать о коммунистах, то, знаете, я, наверное, сойду с ума.
Щойно ми були у регіоналів, але тепер ми точно знаємо, що ось за цими дверима мають бути представники комуністичної партії. Тож зайдемо і спитаємо, як в них справи.
Нормально. Я вибачаюся, поки без коментарів. Вийдіть, будь ласка.
М?
Вийдіть, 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 вийдіть.
Ну просто ми хочемо дізнатися, як справи взагалі в партії, як живеться.
Без коментарів. Без коментарів. Немає руководства, нічого я не можу вам сказати, пожалуйста. Вибачте, будь ласка, з ними все.
Так а чому ви виганяєте? Ми ж теж представники народу. Ми знаємо, де тепер партія регіонів і комуністи, але потрібно, щоб знали це і звичайні мешканці міста. Тому наш подарунок для цих партій – нові таблички перед їхнім офісом. Тепер всі знають, де ці партії можна звертатися до них по допомогу або з інших, можливо, приводів.